Машинка у нас трошки незручна, місця мало, да? І дороги отакі. Дядя Паша, як тобі дороги?
Ні, ну це ще нормально, це можна сказати. Якщо гарна резина, то гребе.
Да, мусора 140 нових пікапів купили, да? І їздять, а ми, блядь, на оцих от корчах. А взагалі, козаки, от, цікаво почути думку, да, побратимів стосовно. Тихо, тихо.
Стосовно погоди.
Стосовно подій, які у нас політикуми, да? Міндічі, хламіндічі, якісь мирні переговори. Паша, що ти думаєш?
Що думаю? Коли перестануть красти, подумають, що війна в країні йде. Треба.
Не перестануть вони красти.
Все для фронту.
Все для фронту.
Але у них війни нема, вони тільки думають за свій гаманець.
Голобородько. Пацики, а ви що думаєте? Яка ваша думка?
А я думаю, знаєш, як казали, велике будівництво, я думаю, це велике піздівництво іде зараз. От і все.
А що вони там мир підписують і з ким, хто?
Не з ким, нахуй. Так собі в уяві, в голові підписують. Десь собі щось надумали, блядь, і все. Більше вкидаю інформації людям в голову, срача, блядь, насцяти в очі, як завжди. Та й все.
Брат Оріх, а ти що думаєш?
Що я думаю? Ну, знаєш, в мене тако виховували з цінностями, скажімо так, де присутня взаємоповага, знаєш, відданість, якась справедливість. На даний момент, хто керує державою, вони цих цінностей взагалі не преслідують. От. Живуть в своє задоволення. Хоча, якби керуючий апарат мав би думати в першу чергу не про себе і про свою родину, а якраз то про людей, якими вони взялися керувати. Ну, через те так, напевно, відбувається. І що б ми зараз не казали і не мудрували тут, а поки не зміниться менталітет нашої влади або тих, хто прийде до влади, о, до того часу ми будемо балакати тут ні про що і чекати змін. Я так вважаю.
А ще менталітет того народу, який підтримує цю
Який їх привів до влади.
Саме так.
Що ж таке?
Бо в нас виходить так, винуваті всі, крім тих, хто привів голобородьків до влади, блін. А потім дивуються, чому втрачено 20% території, сотні тисяч загиблих, мільйони за кордоном, блін. А винуваті всі, кроме них. Голобородьки — це наслідок виборів 19-го року, 14-го року, 2008 року, блін. І так буде продовжуватися, на жаль.
Так що з голобородьками там ясно, ера потужності їхня закінчується, і оце все шобло проросійське буде сидіти у в'язниці. Да? Ми поки що будемо в оцих тунелях. Дай Бог, що тут ДССТ зробило тунелі, да? Вигрібать голі босі на фронті. А ви в тилу там хоча б допомагайте, да, якимсь чином. Чи там донатьте, чи вже я не знаю, там цих голобородьків, блядь, провели, то забирайте. Бо якщо сидіть рівно на жопі, буде дуже погано. І тоді від імені України, блядь, гражданин Російської Федерації Умєров буде заключати договора з Росією. Бред? Та ні, я так не думаю.